Перш ніж перейдемо до основної сьогоднішньої теми, хотів би дати спростування у відповідь на безпідставні звинувачення своїх випадкових опонентів. Адже іноді деякі глядачі, що недостатньо добре знають зміст контенту на цьому каналі, пишуть у своїх коментарях таке: ваші пророцтва не збуваються, або просто жодні пророцтва не збуваються. Тож мушу дати розгорнуту відповідь на цей спільний для них коментар. По-перше, я не пророк, а лише інтерпретатор чужих пророцтв. Переважно йдеться про мої інтерпретації тих пророцтв, які ще й не мали б збуватися на нинішній день, і жодне із таких важливих пророцтв, пов'язаних із цілою системою пророцтв, не мало б вже виповнитися у повній мірі. Окрім таких інтерпретацій, я іноді роблю власні астрологічні прогнози. Прогнози – це не пророцтва, вони можуть збуватися, а можуть лише виникати ситуації, які є близькими до цих прогнозів. Особливо у тих випадках, коли прогнози робляться на основі астрологічних транзитів. Про це я не раз попереджав глядачів. Більш вагомими є астрологічні прогнози, зроблені на основі первинних дирекцій. Наскільки вони вдалі, глядачі можуть судити, скажімо, за моїм відео, опублікованим 7 вересня 2023 року під назвою «Яка доля чекає на Зеленського, Путіна, Єрмака, що кажуть зірки?». А для тих, хто не хоче втрачати час на перегляд цього відео, наводжу його уривок. У Зеленського та Єрмака також найближчим часом ситуація для їхнього життя не загрозлива. Проте, якщо йдеться про владу, то можна із певністю говорити про те, що Зеленський її втратить протягом другої половини наступного року. 25 січня 2024 року йому виповнюється 46 років. Його дирекційна точка влади у 2024 році з'єднається із Ерідою. У якому саме місяці, про це не буду говорити із політичних міркувань, аби не нашкодити інтересам України, адже інформацію в відкритих джерелах можуть використати наші вороги. Що означатиме таке з'єднання дирекційної точки влади із Ерідою у гороскопі Зеленського?
Аріда у гороскопі Зеленського детермінована в 10-му полі і є володарем 12-го поля, поля його таємної діяльності та його особистих ворогів. При цьому до Аріди утворює квадратуру негативний аспект. Меркурій детермінований в останній третині сьомого поля, яка є пов'язаною з діловими партнерами Зеленського. Що це означає? Означає неминучий конфлікт ділових партнерів Зеленського та його особистих ворогів. В результаті цього конфлікту ділові партнери Зеленського його зрадять і спробують зробити ставку на приведення до влади котрогось зі свого середовища. Таким чином вороги Зеленського будуть боротися із його партнерами, а водночас і вороги, і партнери Зеленського будуть боротися з самим Зеленським. Буде боротьба всіх зі всіма, оскільки Зеленському також доведеться боротися на два фронти. Зе-президент зі всіх сил чіплятиметься за владу. З цією метою зробить неочікувані політичні кроки, але в міру того, як його колишні партнери почнуть його все більше здавати, дедалі дужче втрачатиме владу, аж до повного фіаско. Як бачите, у цьому відео прямим текстом сказано, що Зеленський втратить владу аж у другій половині 2024 року, адже 2024 рік був наступним для 2023 року, коли публікувалося це відео. Відповідно до Конституції, Зеленський мав би втратити владу після закінчення власної каденції, тому багатьом тоді здавалося, що цей астрологічний прогноз відірваний від реалій. Але, як бачите, на нинішній день Зеленський продовжує утримувати владу і цілком зрозуміло, що він не втратить її вже завтра чи протягом наступного тижня, позаяк чіпляється за неї з усієї сили. Проте зараз і без астрології легко передбачити, що Зеленський не зможе утримувати владу до 2025 року. Звичайно, теоретично це може статися ще в червні. Адже незначна похибка у ратифікації точної години народження, а відповідно і у визначенні точного градуса асцендента, тобто похибка на 0,1 градуса, вона вже буде позначатися на точності застосування методу первинних дирекцій.
І в залежності від цієї похибки подія може статися на місяць раніше або пізніше. Тому покладатися на астрологічні прогнози як на точний метод передбачення дати якоїсь майбутньої події можна лише у тому випадку, коли градус асцендента у даному гороскопі визначений із точністю до кількох секунд. Але позаяк година народження в гороскопі найбільш ймовірного наступного президента я знаю достатньо точно, і позаяк первинні дирекції Зеленського вказують на його втрату влади приблизно синхронно до приходу до влади наступного президента, відповідно вже до його первинних дирекцій, з інтервалом, необхідним для передвиборчої кампанії, і навіть трохи більшим, то у даному випадку я прогнозував ці події більш впевнено, що й помітно із цього уривку, із того ж таки відео, опублікованого 7 вересня 2023 року. До речі, первинні дирекції гороскопу Зеленського вказують на втрату влади в той самий відтинок часу, коли первинні дирекції гороскопу найбільш ймовірного наступного президента вказують на прихід до влади. Про цей гороскоп я розповідав в одному із своїх попередніх відео. Отож, ймовірність помилки в останньому випадку практично зводиться до нуля. Тут доречно буде згадати, що один із ділових партнерів Зеленського, Данило Гетманцев, вже починає здавати свого шефа. Нещодавно він розкрив конфіденційну інформацію зеленої влади, відповідно до якої від початку війни Україна взяла у позику понад 82 мільярди 300 мільйонів доларів, і таким чином наш державний борг зріс до 151,5 мільярда доларів. За повідомленням Мінінтеграції та Київського інституту світової економіки, на кінець 2023 року від початку повномасштабної війни Україна отримала від різних країн допомоги на 170 мільярдів доларів. Тут не врахована допомога, отримана нашою державою у 2024 році, і лише 40% від загального обсягу допомоги – це військова підтримка, а понад 50% допомога фінансова, яка становить близько 90 мільярдів доларів. Разом із позиченими 82 мільярдами наша влада отримала в своє розпорядження чистий капітал приблизно 170 мільярдів доларів.
І де ж поділися ці гроші? Як вони були використані? В останньому інтерв'ю New York Times Зеленський скаржиться, що Україні західні партнери не дають далекобійних снарядів. І навіть висловив підозру у тому, що керівництво країн НАТО перед війною дало Путіну гарантії відносного невтручання. Донедавна це вважалося конспірологічною версією, але ось така конспірологічна версія прозвучала із вуст Зеленського, який назвав такі можливі домовленості західних партнерів із Путіном словом «зрада». Але на тлі даних, наведених Гетьманцевим та Міністерством інтеграції, випливає висновок, що наша влада мала достатньо коштів для налагодження виробництва таких далекобійних снарядів або ж для їхньої закупівлі. Але чомусь для неї це питання виявилось байдужим. Крім того, якщо вже позичати такі великі суми, левова частка яких зовнішній борг, то чи не краще було б позичити їх у вигляді озброєнь через Рамштайн, коли Україна мала б право вибирати, яку зброю брати в борг у Сполучених Штатів? У крайньому випадку слід було б використати ці позики для налагодження виробництва власної зброї, доступної нашим технологіям. Але, судячи із ситуації на фронті, на виробництво власної зброї від сили було використано 1 мільярд доларів із 170, половина яких була подарована, а половина взята в позику. Адже у нас залишається цілковита залежність від західних донорів. Та й сам Зеленський про це нещодавно заявив, зауваживши, що Україна програє війну, якщо припиниться постачання зброї. Той факт, що Зеленський почав застосовувати різкі висловлювання на адресу західних партнерів і те, що Гетьманцев почав його здавати, має за собою вплив різних астрологічних факторів. Стосовно тенденцій до зради ділових партнерів Зеленського, яких він привів у парламент та уряд, тут винне дирекційне з'єднання точки влади в його гороскопі з погано аспектованою Ерідою у його 10-му полі, у полі влади. Про що, власне, і йшлося в уривку, наведеному із відео за вересень 2023 року. А ось стосовно неочікуваної заяви Зеленського, некоректної стосовно Байдена, Бориса Джонсона, який тоді обіймав посаду прем'єра Великої Британії, стосовно Макрона та інших керівників ведучих країн НАТО, тут простежується бажання зіграти на публіку, причому в дуже авантюрний спосіб.
Для керівника держави це досить екстравагантна, контраверсійна заява, на яку на Заході обов'язково звернуть увагу. А кажучи іншими словами, на Заході ця заява Зеленського може викликати нездоровий інтерес, що, власне, він мав би передбачити, і що може виявитись невигідним не лише для України, але й для нього особисто. На мою думку, така поведінка Зеленського викликана переходом останньої планети у нашій сонячній системі, планети, яку я назвав умовно словом Прометей. Мається на увазі її перехід у знак Рака. Ще у 2017 році я опублікував в інтернеті свою книгу, де писав, що у 2022 році Прометей перейде в перший градус Рака і викличе величезні зміни в суспільстві. Адже ця планета перебуває в одному знаку понад 2,5 століття. Причому саме ця планета й визначає характер кожного свого такого періоду. В одному градусі Прометей перебуває близько 9 років. Причому кожні півроку він рухається вперед влітку, а приблизно півроку рухається в зворотному напрямку, що характерно для усіх віддалених планет. Тобто характерно тоді, якщо ця віддалена планета знаходиться в знаку Рака або Лева, або Близнят. У першому градусі Рака у космограмі народження Зеленського знаходиться Ліліт, чорний місяць. Це є точка апогею місяця, яка відповідає за емоційні афекти. А позаяк Прометей влітку щороку наближається до Ліліт Зеленського, то це діє на його емоційну сферу подвійним чином. У першому випадку якась планета утворює до Прометея позитивний аспект, і Зеленський опиняється в центрі уваги та посилюється його природний емоційний вплив на публіку. А в другому випадку до Прометея якась із планет утворює квадратуру чи опозицію, негативні руйнівні аспекти, і Зеленський починає чинити такі речі, які зовсім не пасують керівнику держави. І тут доречно буде нагадати про 24-й катрен Нострадамуса 6-ї центурії, про який мова йшла ось у цьому моєму відео. Цитую: «Марс та Скіпетр виявляться з'єднаними, подвійністю Рак породить катастрофічну війну. Трохи пізніше він знову вінчатиме на царство короля, який на тривалий час принесе мир землі».
Тоді я пояснив, що знак рака – це знак патріотизму, але патріотизм має свій негативний прояв у вигляді шовінізму. Ось така подвійність переходу Прометея в знак рака викликала цю катастрофічну війну. З одного боку шовінізм, а з іншого патріотизм, який протистоїть цьому шовінізму. Але Прометей увійшов у знак рака не повністю. Як я сказав, в холодну пору року він не йде назад і може на короткий час переходити в 30-й градус Близнят, утворюючи трин до точки влади в гороскопі найбільш ймовірного великого реформатора, провіщеного безліччю різних пророцтв, зокрема Нострадамусом, Рігордом, Альбертом Великим, ченцем Авелем, Сивілою Тибуртинською та Сивілою Еритрейською. А деякі з цих пророцтв прямо вказують, що великий реформатор буде наступником Зеленського. А позаяк трин до точки влади з боку цієї віддаленої планети – це один із факторів, сприятливий для осягнення влади, то саме тому й каже Нострадамус, що рак вінчатиме на царство того, хто принесе тривалий мир на землю. Нострадамус не знав, як буде називатися ця планета, яку я назвав Прометей, але коли її відкриють астрономи, які теоретично лише її відкрили, то вона, звичайно, може отримати зовсім іншу назву. Якщо моє припущення не помилкове відносно гороскопу великого реформатора, то великий реформатор прийде до влади неочікувано навіть для самого себе. Адже точкою влади у його гороскопі володіє Уран, вона в 30 градусі Водолія. У денному народженні Уран володіє Водолієм. Уран тут у його гороскопі детермінований як перша планета серед чотирьох у 10-му полі, полі влади. А Уран завжди вказує на неочікувані раптові події. Крім того, це планета реформ, що й відповідає місії великого реформатора. А крім того, зверніть увагу, що це є гороскоп, який являє собою космограму Лева і Стрільця в одній особі, адже асцендент тут у Стрільці, а Сонце у Леві, причому у 17 градусі Лева, який є найбільш вдалим у цьому знаку, градусом Сонця. Ось тут і криється відповідність пророцтву святого Альберта про Стрільця і Лева, який відновить царство Леву з коліна Юдиного, як Святе Письмо образно називає Ісуса Христа. А також тут криється відповідність вислову «великий юпітеріанець», як називає цього реформатора Нострадамус у 73-му катрені 10-ї центурії, адже в денному народженні Стрільцем володіє Юпітер, і відповідно Юпітер є володарем гороскопу майбутнього великого реформатора.